Всім привіт! Мене звати Док, я інструктор 46-ї бригади, і сьогодні ми проговоримо про озброєння, яке знаходиться в нашій бригаді. Бля, пальчик болить. Як не ляшечка, так пальчик, народ. Всім привіт! І сьогодні в нас на огляді однозарядний гранатомет українського виробництва Форт 600А. Маса даного гранатомета складає 2,2 кг без бойової гранати. З гранатою маса його складає 2,8 кг. Використовує він гранати калібру 40х46 НАТО, а також українського виробництва. Після Херсонщини ми отримали ці перші версії гранатометів, вони перебувають з нами. Даний гранатомет зарекомендував себе дуже, дуже добре в боях за Донеччину, за Запоріжжя. Простий в використанні, зручна ергономіка і доволі прицільний. Робоча дистанція його до 400 метрів. Використовує різні типи зарядів, може працювати як димовими, так і осколково-фугасними зарядами. Даний гранатомет виробляється українським концерном «Форт». Це перше в Україні об'єднання, яке робить замовлення, виконує не тільки гранатомети, але й пістолети і дуже багато зброї. Форт 600А має складний приклад з влаштованим всередину демпфером для компенсації віддачі, ручка стабілізації та прицільні пристрої. Має кнопку для відкривання і заряджання, а також має двохсторонній запобіжник. Яким чином ми працюємо з даною зброєю? Відкриваємо шахту ствола, закидаємо туди гранату, закриваємо, ставимо на запобіжник, і він готовий до роботи.